Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. У першу чергу у цей день ми низько вклоняємося захисникам України, що стоять на захисті нашого мирного неба. Але не варто забувати, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Слово для привітання надається директору ліцею.
Доброго дня, шановні учні, вчителі, батьки. Закінчилось літо, і ми розпочинаємо новий навчальний рік. Ми розпочинаємо його 1 вересня, але, на превеликий жаль, розпочинаємо його не в форматі звичної лінійки, свята та зібранів всіх наших друзів. Ми розпочинаємо дистанційно. Життя постійно вимагає змін, незалежно, хочемо ми того чи ні. Одна із змін – це навчання. Більшість наших учнів отримують можливість навчатися в стінах нашої рідної школи. Але частина учнів знаходиться в інших країнах і навчатимуться дистанційно. Ще одна зміна – це зміна назви нашого навчального закладу. Відтепер наша школа має назву Шишацький ліцей імені Володимира Івановича Вернадського. Також ми завершили один із етапів капітального будівництва і ремонту нашого закладу. Відтепер учні середньої та старшої ланки отримують змогу зайти в оновлені приміщення у нові відремонтовані класи. Триває війна. Не забуваємо і вшановуємо наших захисників. Вони стримують російську агресію. Вони дають можливість нам жити, працювати і навчатися. Схиляємо голову, вшановуємо і пам'ятаємо загиблих воїнів та мирних українців. Я впевнений, що російська злочинна адміністрація буде покарана. Життя триває, і ми повинні цінувати кожен день, кожну мить і кожну можливість. Можливість жити на нашій землі, можливість працювати, можливість обійняти наших рідних, можливість навчатися. Я бажаю вдалого навчального року. Я бажаю всім вам здоров'я. Я однозначно бажаю вам миру.
Слава Україні!
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступає поріг нашої школи вперше. Це наші першокласники.
Доброго ранку, моя Україна, найкраща у світі країна. Зустрічайте нову зміну, наймолодше шкільне покоління.
Ідемо до школи залюбки, ми сміливі пишачки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, усім гостям, вчителям.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великим і не спадали черевики.
У школу не забавами займатися йду, багато там цікавого в підручниках знайду.
На відмінно вчитись будемо, ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо.
В школі нас чекають зустрічі ранкові, ігри та змагання, уроки чудові.
Добре бути школярем, іти до школи з букварем. Знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Ми вже учні першачки, зовсім не малюки. Україну поважати будемо усі завзято.
Школа нам двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам перемоги, оминають хай тривоги.
Роки летять неспинно, і вони життя міняють ніби й мимоволі. Для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі.
Випускник – майбутнє України, підніме Україну на віки. Ми, українці, гордість нашої країни, і Україна для нас всіх одна.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити. І всім нам дуже повезло, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, це найкраще місце на землі.
Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
В нас попереду фініш і різні дороги, і до випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги, нас чекають також перемоги ясні.
Право подати перший дзвінок у новому навчальному році надається учениці першого класу Юрченко Анні та учню 11 класу Зигаленко Богдану.
Завжди любіть свою Україну, будуйте гідне майбутнє для неї. Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. Для цього докладімо всі зусиль.